Вітаю! Бог врятував Ноя від всесвітнього потопу, врятував Лота від Содома і Гомори, на який вилився вогняний дощ, і вивів його в безпечне місце. Бог врятував апостола Павла, якого забили камінням. Він встав, витряхся та пішов далі. Його вкусила отрутна змія, але він вижив і ніщо не нашкодило йому. Бог вивів з вогняної печі Сідраха, Місаха і Авдінаго. Бог врятував Даніїла від рву львиного. І що все їх об'єднувало? Кожний із них виконував волю Божу. Кожний із них був праведником, кожний із них був слухняний Слову Божому. І коли ми потрібні Богу, виконуємо Його волю, виконуємо Його Слово, то Бог і врятує нас від тих бід і страждань, які йдуть на цей всесвіт.